Всім привіт, це Саша Стерчо. Сьогодні ну, у нас ведеться серія третя по виживанню по-українськи. Так. Ну, ви, мабуть, бачили, що багато желіза було. І слухайте, сьогодні серія не буде більше десяти хвилин, того що в мене є справи, багато справ. Ну, думаю, так. Не буде велика серія, пробачте мене, народ. Знаю, слава Богу, у мене вже є чотири підписчика, дякую вам. Якщо що, кажіть своїм друзям, щоб, ну, заходили на мій канал, бо він е, буде просуватися далі і далі. Що мені робити в наступній серії? Ну, таке, такі, е, е, як це називається, я забув, що по-русски це предложення. Е, як полетіти на Марс, полетіти в космос, е, не приймаються того, що щоб я можу встановити ей ес ар мод, а на космо, в космос я не полечу. <laughs> У мене не версія один сім три, а цей мод є лише на версію сім три. А так би я полетів на Марс, але, <laughs> ну слухайте, люди, е, я би полетів на Марс. Що я? Та в мене є така... Ну, слухайте, що я хотів казати. Я би полетів, але е, я не хочу встановлювати цей мод, тому що він мені лінь його встановлювати. Так. Е, е, чого я цим... Так. Так. Зараз зачекайте. Е, я повернувся, у мене просто були справи які. Так. Ну, доки я щось знайду, я поставлю <laughs> теж на паузу. Але серія буде майже вісім хвилин. Ну, а, так, народ, я нічого не знайшов. Ага, думайте, як я в слідущій серії це зроблю. Але слухайте, як мені повертати мені в інший бік шахту, робити її чи ні? Ви мені напишіть. Ну, я поки що, може, зроблю собі більше. О, шість е, норм, норм, народ. Так. Раз, два, три. Ну, поки що. Щоб був хліб. Так. Скільки? О, три. Фух, якраз. Так, два хліба у мене буде. Так.
Тук. Так, скільки у мене зараз? Також три. Ну, тепер хай ростуть. Ми підемо крафтити хліб. Е, так. І... Ні. Так. Ось. Ось наш хліб. Так. Круто. Хліб зробили. Що нам тепер можна зробити? Нам... Я, може... У мене є? Ні. Жаль. Треба... Я... Народ, я піду в ліс, нароблю дерева. Доки я до ліса дійду, я поставлю на... Все, народ, не думайте, що я щось робив, просто це декілька секунд було. Так, ось наробимо дерев, тому що мені треба дерев'яний, ну, знаєте, дерев'яний уголь. А зараз... Ось зараз е, зачекаю. Все, я повернувся, я просто написав друзям в скайпі, щоб мені не дзвонили. Тако. І слухайте, я знімаю через bandicam. І коли я буду закінчувати запись, я буду так, або починати, я буду в цьому окні, того що мені треба нажимати на стоп, бо я не знімаю так, як а, з захватом. Я не хочу знімати з захватом, того що я, случайно, випадково нажму на еф дванадцять і там... І тут понеслась. Так. Вау. Optif, Optifine. Сам уже і забув, що установив Optifine. Так. Ну, скільки? дев'ятнадцять дерева. Добре. Це добре. Мені треба виплавити stone. Я, може, сьогодні займуся розширенням мого будинка. Двері зроблю. Так. Цікаво, чому вода там, а пшениця росте тут. Так, закривайся ти. Що ми почнемо? Ми візьмемо, а це дерево ми його не будемо переробляти. Тут скільки? О, тут одинадцять, тут поставимо вісім, дев'ять. Ось тут буде. Або краще на шість. Ось. Так, а доки воно плавиться, я буду розширяти наш дім. Так.
Це буде кімнатка ще одна. І дім буде просто шикарний. <laughs> Так, у мене ще буде десь на два. Так, так. Так. Це майже буде кімнатка зачарування. Так, це нудно. Я знаю, народ. Так я не буду кути ставити. У мене дом достатньо шикарний, можна сказати так. Так, ну. Ходимо на шифті. Так. Так, ось ще два дерева, це супер, народ. У мене ще на двері буде хватати в цю комнатку. Так, о, дом уже такий, як би сказати, великий. Там. Так. Шість, якраз шість. Так, так. Та от. Ні, спочатку використаємо вже ці доски. Ось. Двері. І тут, я думаю, буду використовувати двері. Так, що ми будемо робити в цій кімнатці? кімнатці? Тут будуть майже сундуки. І. Ой, блін. Ну, я повернувся, у мене були справи. Це п'ятнадцять хвилин я не грав. Ну, все, я повернувся. Так, тут будуть скрині стояти. Так. Так, так, так. Дві скрині. Е- Тут буде скриня. Там буде велика скриня із їдою. Так, можна так брати? Ого. Круто. Чорнильний мішок сюди. Залізний слиток. Ем... Так, все. Так. Йдемо. Ой, куди я пішов? <laughs> Ем, ну, у мене яка мирність нормальна. Може, зараз підемо на якогось е, монстрика. Так. Тут я, я думаю, освітити треба. Вибачте, я просто випадково на паузу поставив. Так.
Так, відчиняється. Так. Що? Так, ну, продовжимо. Так, тут буде це, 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 та і хліб. А я йду майже на монстрів. Так, ну все, я думаю, закінчувати. Всім пока. Е, ну, слухайте, мені дзвонять. Всім пока, того що серія майже вийшла, мені її спортив мій друг. А. Так, ну все, пока, мої, мої друзі. Друзі, серія майже десятихвилинна. Всім пока.